Мої вітання, народ. Хочу ознайомити вас з відповіддю, яку мені надали. Вірніше, тут дві відповіді, але перш ніж вас з ними ознайомити, я спочатку хочу нагадати вам постанову Верховної Ради України від 19 лютого 1992 року, підписану Плющем. Вона є в інтернеті у вільному доступі, в кого її ще немає, рекомендую, щоб була. І так, затвердити тризуб як малий герб України, вважаючи його головним елементом великого герба України. Зрозуміло, так? Тризуб – це всього лиш елемент державного герба України. Далі, зображення державного герба України поміщується на печатках органів державної влади і державного управління, грошових знаках та знаках поштової оплати, службових посвідченнях, штампах бланків державних установ з обов'язковим додержанням пропорцій зображення герба, затвердженого пунктом 1 цієї постанови. Зрозуміло, так? Зображення державного герба, не тризуба, який є всього лиш елементом, а державного герба має бути обов'язковим на печатках органів державної влади та державного управління. І далі переходимо до відповіді, яку я отримала. Це указ президента України про утворення військових адміністрацій. Надали мені її без перегибів, без переломів, в конверті А4, начебто все як потрібно, якби не два але. І перше, що кидається в очі, ми бачимо відповідь на двох листах. Дивимося, державної гербової печатки немає. В. Зеленський, капслок, абревіатура, назва фірми, назва цукерок. Що за В. Зеленський, не зрозуміло. Президент України написали нормально з великої літери, як потрібно. В. Зеленський, абревіатура. Печатка відсутня. І наступне не менш важливе, на що звертаю вашу увагу, це указ президента України. Указ. А ми з вами вже добре знаємо, що виключно законами України визначаються організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби. І знизу копії, яку мені надали указу, також продемонстрували державну печатку, так би мовити, яка і близько не лежала біля державної. Тим самим продемонструвавши ще раз, що і орган, який надав цю відповідь, такий самий державний, як і указ цей державний, як і військові адміністрації всі державні. І найголовніше – це відповідь щодо того, що таких законів взагалі не існує. Міністерство юстиції України за результатами розгляду вашого запиту на отримання публічної інформації від 23 березня 2023 року в межах компетенції повідомляє, що закони про утворення Національної поліції України, Головного управління Національної поліції в Полтавській області, Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, Полтавського об'єднаного міського військового комісаріату, Служби безпеки України, Управління Служби безпеки України в Полтавській області, юридичної особи публічного права для включення до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів не надходили. Та воно й не дивно, тому що всі ці організації, вони є в Єдиному державному реєстрі платників підприємств організацій України, вони є платниками податків і є юридичними особами приватного права. Відповіді я обов'язково викладу у нас на телеграм-каналі для ознайомлення. Почитайте, кому цікаво, хто не зрозумів, подивитися своїми очима. А я ще раз лише хочу нагадати, що дорогу осилит идущий, если Бог ведущий. Тому давайте вже брати відповідальність за своє власне життя на себе, не чекати манни небесної, а розуміти, в якому світі ми знаходимося, що відбувається. І заради майбутнього нашого, наших дітей шукати відповіді, правильно ставити їх відповіді, робити запити правильні. Не помиляється той, хто нічого не робить, тому не треба боятися помилятися, давайте запити, ніхто вас не з'їсть, там також нормальні люди, там також наші українці працюють. Так, є, які самі бояться, які за свою, як то кажуть, шкурний інтерес, вони бояться за те місце, пишуть відписки і так далі. Але це буває не так часто. Там також багато божих людей, які розуміють, що гонять народ в прірву і які дають цілком нормальні відверті відповіді, які можна потім використовувати, застосовувати у своєму житті для захисту і для реалізації своїх прав людини. І окрема подяка від мене тим людям, які, ризикуючи своїм службовим становищем, ризикуючи своєю роботою, дають гарні відповіді, які дійсно не пишуть ніяких відписок, які коротко, по суті, відповідають на поставлені питання, розуміючи те, що можуть втратити своє робоче місце. З великою повагою відношуся до таких людей. Я розумію, що один в полі не воїн і ніхто самотужки не міг змінити цю ситуацію, але принаймні зараз, коли народ прокидається, і такі люди, все-таки видно, що вони на боці народу. Тому велика вам подяка.